Всім привіт! Практично в кожному господарстві, в кожному будинку в нас є е, бензо або електрокоса. І відповідно, якщо у вас є коса, то ви маєте приблизно мати уявлення, що це за штука в нас така. Це, нагадаю, барабан для лески. І тому з ним бувають деколи теж виникають проблеми. Час від часу потрібно його замінювати або робити деякі такі махінації, які я вам зараз покажу, і вам полегшать ваше життя. Тож дивимося. Ось у нас барабан в розібраному вигляді. Ось так воно це виглядає, не звертайте уваги, така от в мене обстановочка. Дивіться, оці зубчики. Що я маю на увазі? Вони при такому інтенсивному використанні, це я нагадаю, коли ти нажимаєш таку кнопочку, типу вдаряєш, вдаряєш таку е, косу, цей барабан об землю, і воно, виходить, типу, прижимає і трохи лески попускає, якщо вона у вас в... увірвалася. Так ось, оці зубчики, вони бувають, дивіться, вони тако ось, якщо видно, вони злизуються. Дивіться, ось вони, бачите, такі злизуються. І через те в нас барабан стає неадекватним. Він може при будь-якому дотор, доторканні, скажімо так, просто випускати леску. Відповідно, якщо він випускає леску, то це просто пі. Треба вставати і заново все робити. Що ми робимо? Наступне. Дивіться, я ось все показав, як виглядає поганий зубчик. А ось я тако нарізав його, порізав. Просто берете ножиком і підрізайте ось так от з цієї сторони, знизу, і тут. Вирівнюєте, щоб воно було все чотенько. І ось такий результат. Дивіться, я вам зараз спробую показати. Трошки я зробив тут таку ямку перед цим зубчиком. Так само і тут. І тут. І заново, типу, його трошки якби поновив. Ось воно у нас чіпляється за оці ось зубчики. Погано видно, але тим не менш вже має працювати, тому що для чого купляти нове, якщо воно в принципі роботи. Просто окремо оці деталі не продаються, а взагалі ось причина тільки в цій ось пластмасці. Тому е, рекомендую попробувати, якщо у вас є така ситуація, не купляйте там різні ці всякі фігні, а попробуйте зробити ось так.